Вітаю всіх! Сьогодні я хотів би виразити своє співчуття місту Львову. Великі трагедії, великі бомбьожки були. Вічна пам'ять загиблим. Сьогодні хочу звернутися до всіх українців. Ми повинні навчитися любити один одного. Незважаючи на політичні погляди, воювати, не воював, незважаючи на мову, російська, українська, незважаючи на те, хто там в яку церкву ходить, ми повинні навчитися приймати один одного, якщо ми хочемо такими, якими є, і прощати один одного. Бо в Євангелії сказано, що яким судом судиш ти, таким судом будуть судити і тебе. Всі ці мовні піснопіння підхватили наша власть для того, щоб нас сварити, відволікати нас від справжньої біди, від того, які вони крадуни. Всі ці волонтери, всі ці борці з патріотизмом, оці всі мовні. Вони тут розказують за мову, за те, які вони храбрі, а там собі купують тачки за 61 тисячу баксів. Ви знаєте за кого. Я у мене тут теж був один священник греко-католицької церкви, який збирав, да, цей вот, в Італії, а потім собі купив машину. От так от. Ви повинні бути в першу чергу людьми, якщо ми хочемо вижити. И мы должны понять, что не язык определяет человека, а его сущность. И не давать этим тварям наверху повод нас ссорить. Как-то так. Да спасет нас всех Господь. Аминь.